Пане Олеже, тема, яка на вустах, зрозуміло, в усіх, експерти, політики приглядаються до неї, чому тема з'являється у ЗМІ, чому і хто пропонує ці обговорення. Я розумію, що вони народилися в експертних колах, чи є в цьому якісь політичні інтереси, зокрема, чи є зусилля Російської Федерації. Як ви оцінюєте?
Я, по-перше, прихильник тієї останньої версії, яку назвали, що якщо буде пауза, то вона буде перед ще більшою війною. І мене тішить, що, наприклад, в американському політикумі теж поділяються на дві частини. Одні хочуть, щоб якісь були перемовини, а інші хочуть, щоб перемовини були на наших умовах. Наші умови чітко озвучені були президентом неодноразово, і їх прекрасно знають в Росії. Чому виникає? Тому що, по великому рахунку, світ не готовий був до такої катастрофи, і зараз він намагається загнати події в якісь зрозумілі для нього сценарії. І тому я вважаю, що пошук і озвучення питання переговорів – це один із сценаріїв, і він не є основним. Зрозуміло, що санкції тиснуть і на ворога, і агресора має на увазі, і на тих, хто їх запровадив, але не катастрофічно, на відміну від того, як це відбувається в бік Росії. Тому це природні рухи для Заходу, який давно не воював. Але все-таки мене тішить позиція України, яка є, ну, що не може не радувати, вона є консолідованою фактично всього суспільства і влади. Влада і суспільство не хоче поразки, воно хоче перемоги. І це дуже-дуже велика різниця від того, що будуть якісь перемовини про перемир'я і так далі. Це буде скоріше про програш, про нашу капітуляцію.
Угу.
Ми не готові капітулювати, і тому ми демонструємо чітко на всіх майданчиках що бажання досягти миру, але в природній спосіб, і який базується на силі ЗСУ, а також на міжнародному праві.
Пане Олеже, а можна вас запитати? От ви кажете, що ви швидше тяжієте до позиції от останньої, так, що якщо відкладати, якщо певну паузу брати або вести перемовини, то попереду чекатиме інший конфлікт, коли Росія, піднабере сил і він буде іще більш катастрофічним. Тобто нинішній, ймовірно, не катастрофічний. А от під цією катастрофою що взагалі експерти мають на увазі? Це катастрофа для економіки світової, це катастрофа для України, це катастрофа для Росії, Росія розпадеться на якісь інші складові. От який страшний сценарій може бути?
Ви знаєте, останній – це не страшний. Я вважаю, що до цього треба прагнути. І, до речі, його, я, знаєте, так сказав, а потім подумав, його і бояться на Заході.
Угу.
Тому що питання, що робити з Україною, яка переможе, всі знають. Допомагати, розбудовувати. А що робити, якщо оцей колос розлетиться, маю на увазі Російську імперію, на шматки? Що тоді робити? І це, знаєте, зразу мені нагадує, коли руйнувався Радянський Союз. Так само боялися. Але ж, бачите, ну, сталося зовсім по-іншому.
Олеже, і тут просто не можна не згадати дійсно приїзд 91-го року американського президента в Україну, в Києві, виступ його у Верховній Раді перед парламентом зі знаменитою промовою, яку зараз називають «Chicken Київ». От вона просто існує під цим гаслом, під цією назвою в історії. Промова, у якій Джордж Буш старший закликав не розвалювати Радянський Союз. Тобто акт про проголошення незалежності уже існував, але референдум 1 грудня ще не відбувся. І от в цей проміжок приїжджає американський президент і каже: ні-ні-ні, залишайте Радянський Союз, не виходьте звідти. Досить скоро все ж таки ситуація змінилася, і врешті-решт Сполучені Штати були ну, серед перших країн, які визнали і підтвердили українську незалежність після референдуму.
Ну, я з вами цілком згоден, тому чому не повторити ще раз? Ми маємо слухати союзників, але прислухатися знову ж тільки до себе, тому що ми боремося за виживання. Вони борються за все, що завгодно, за там продуктову безпеку, геополітичні якісь нюанси поки що борються, да? Але вони борються фактично там за дипломатичними столами, перепискою і так далі, а ми платимо за це щоденно кров'ю найкращих людей і доньок і синів нашої держави. Тому я думаю, що ми повинні просто демонструвати чітку позицію про те, що на перемовини ми можемо піти тільки на своїх умовах, і ми маємо на це право, і досягати максимально успіхів на полі бою. Тому що все одно, що б не відбувалося, поле бою вирішить все. Це те місце, яке є основоположним. Тому нам треба заручатися підтримкою наших союзників, тих, які готові нам допомагати, і ті, що бачать перспективи. Тобто вони повинні, ну, я прихильник тієї ідеї, що світ повинен звикнутися з думкою, що ми на історичному моменті руйнації Російської імперії. І вона все одно рухне рано чи пізно. Але дати їй можливість ще прожити там 10-20 років, ну, зараз неможливо.
Угу.
Тому що, дивіться, росіяни чого вкладають дуже багато грошей в те, щоб нас примушували через медіа там і так далі, через там псевдоекспертів, навіть дуже потужних в Сполучених Штатах, до перемовин. Тому що Росія просить про перемовини тоді, коли вона не вірить в свої сили, коли їй треба передишку. А не можна давати передишку супернику, тим більше, якщо на ринзі вже пройшли всередину. До чемпіонських, скажімо так, раундів залишилось ось-ось трошки. Тому треба добивати і демонструвати всім, що ми готові це робити. Але дайте нам гарні рукавички, такі нові, красиві, великі, і ми доб'ємо. Без питань.
Угу. Ну, власне, тут Україна формулює свою позицію різними голосами, і цих голосів, в принципі, багато звучить. Так, ви згадували про голоси декого з експертів, які там якісь вкраплення інформаційні. Україна звучить однозначно. Росія, якщо хоче перемовин, повинна вивести свої війська з усієї території України, оскільки українські військові не приймуть жодних компромісів. Про це сказав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у телефонній розмові з американським колегою генералом Марком Міллі. Кілька днів тому Нью-Йорк Таймс із посиланням на джерела писало, що генерал Міллі виступає за переговори між Росією та Україною найближчим часом. Однак, за даними видання, інші радники президента США Джо Байдена вважають, що ще зарано. Ну, можна додати тут, звісно, і українського президента, який теж акцентує увагу, наприклад, на статуті ООН, що тільки це єдина юридична підстава, а в статуті йдеться про пошанування кордонів, а для нас це кордони 91-го року, і, мовляв, жодних інших компромісів бути не може. Тобто однозначна позиція України. Наскільки довго і серйозно ми можемо і будемо тримати цю позицію? Натиснути можливо?
Ми можемо і будемо, знову ж таки, за умови того, що ми будемо перемагати. А ми будемо перемагати, тому що в нас немає іншого вибору. Ну, от я знову ж повертаюся до емоційної складової, але Міллі там, він військовий, він дивиться, як це все виглядає, ну, як математика, так? Але всі не прорахувалися, коли цією ж математикою займалися перед 24 лютого. Нам намалювали там жити тиждень, так? Ну, там, може, там декілька місяців, до двох, так? Але ми живемо і женемо ворога, тому це є раціональне насправді. Війна – це, кажуть, арифметика і математика, це наука, але насправді дуже важливо, на якій землі вона відбувається і хто воює, хто є загарбником, а хто є захисником. Тому я вірю в наш народ і в нашу армію, і вірю в те, що позиція влади вже не зміниться, тому що іншого варіанту немає. Всі усвідомлюють, що інший варіант – це наша загибель.
І тому тут чорно-біле все, немає відтінків, як на Заході, вони думають, що буває сіріше, там біліше. Ні, є біле і чорне, або ми виживемо і переможемо, або ми загинемо. І це історичний момент. І тому я впевнений і в владі, і в народі, що в нас є консолідація цієї думки. І головне, що... Так.
Пане Олеже, а якщо, от, наприклад, той же Міллі, як ви кажете, підходить просто як математик, що от тут є плюс, тут є мінус, тут є дорівнює, і ось такий результат, то плюс хаймарси, чи плюс атакамси, чи плюс літаки американські означає мінус російські позиції і означає швидшу перемогу. Але натомість щось ми отримуємо. Ми отримуємо багато, безперечно, підтримка американська просто безпрецедентна, підтримка європейська безпрецедентна. І цей механізм розроблений багатьма країнами, який в Рамштайні ухвалювався, і потім уже багато зустрічей він підтримується, знаходяться якісь конкретні гармати в Іспанії, конкретна зброя там, не знаю, в Німеччині, і це по колу потрапляє в Україну. Але коли розповідають, що, ну знаєте, хаймарси треба виробляти кілька років, це іноді спантеличує дещо, або чогось не дамо.
Ну, дивіться, знаєте, я ще, може, конспіролог, але за спиною будь-якого генерала, особливо в Сполучених Штатах, знаходиться, скажімо так, оборонний комплекс, підприємства, які отримали свій зоряний час. І я хотів би подивитися на того генерала або політика, який скаже зараз: давайте, стоп, виганяйте людей з робочих місць, зупиняйте виробництво, не треба цього робити. Ну, я думаю, що політична кар'єра цієї людини закінчиться не почавшись. І це одна із складових, тому що маховик запустився. Економіка навіть Сполучених Штатів від цього теж отримує користь. І Сполучені Штати не хочуть ще один момент, знову ж я йду в мораль, в емоції. Вони програли в Афганістані.
Угу.
А це нація переможців. І якщо політики принесуть, не дай Боже, а цього не станеться, я 100% знаю, ще одну поразку, ой, там мало не покажеться нікому. Тому генерали можуть говорити, але я вірю одному генералу Залужному, Залужний правильно сказав, і у нього набагато більше успіхів дієвих, да, конкретною справою, ніж, знаєте, є математик, який рахує десь теоретично, да? А є математик, який використовує математичні закони на практиці. Так от Залужний мені більше подобається.
Угу. Пане Олеже, ну тут в цій математиці, власне, є користь американського оборонпрому і всіх країн, які постачають, і чеського, і німецького.
Вона незаперечна, але разом з тим все одно звучить, що будуть вам 18 хаймарсів, але коли їх зроблять за кілька років. За кілька років мені хочеться вірити, що вже не буде такої гострої потреби у нас у цих хаймарсах. Безперечно, українська армія має бути міцною навіть у майбутні мирні часи, але вони суттєво впливають на театрах бойових дій зараз. І суттєво зараз можуть вплинути безпілотники американські, Grey Earl, Сірий Орел, але Grey Eagle, але все ж таки ми от чули досі відмови. Ну, от дещо мінялося, я навіть собі занотував дещо, що спершу 1 червня Reuters писав про те, що, можливо, будуть продані Україні 4 одиниці ось таких безпілотників. Потім нещодавні Вашингтон Пост, ні, Wall Street Journal писав про те, що США не передаватимуть Україні цієї, ну не продаватимуть, власне, цих 10 листопада. Нещодавні повідомлення, не будуть передавати цих безпілотників, бо є побоювання, що секретні частини їх можуть потрапити до Росії, до Ірану потім, і це загрожує національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Виявляється, можна знайти соломонове рішення. США можуть поставити Україні модифіковані дрони, саме ці дрони Grey Eagle, так повідомляє тепер вже CNN. Українська сторона давно просить передати ці багатоцільові безпілотники, оснащені ракетами. Один дрон може нести 4 ракети і летіти на висоті понад 8 кілометрів майже 30 годин. У Вашингтоні неодноразово відповідали відмовою, пояснюючи, що безпілотник містить високотехнологічне радіо та розвідувальне обладнання, яке у разі потрапляння до Росії під час бойових дій може становити загрозу національній безпеці Сполучених Штатів Америки. Минулого тижня інформацію про небажання Пентагону не передавати Україні дрони ці поширив Wall Street Journal. На думку американського оборонного відомства, яку поширило видання, передача цих апаратів могла призвести до ескалації конфлікту і продемонструвати Москві, що США надають озброєння здатне вражати цілі на території Російської Федерації. Тепер от знайшли соломонове рішення видалити якісь конкретні деталі, і тоді можна передавати. Правда, кажуть, що знову це має зайняти якийсь час, але ж коли хотіли, знайшли. Тобто арифметика арифметикою, плюс-мінус, тут нічого не зміниш. А є ще політика, мистецтво можливого. Коли давайте поговоримо так, щоб знайти успішний результат.
Згоден з вами, але ж пам'ятаєте, на початку війни ми мріяли про багато зброї і могли навіть не мріяли про хаймерси, про ракети, які на дуже велику відстань летять. І історія була приблизно така. Спочатку якесь там Ніякове ні, можливо, так. А потім, наприклад, посмішка Байдена, який каже, ми там ракети передали, вони трошки далі літають, чим 80 кілометрів. І тут чи 200, чи 500, чи 600, ну думай сам, товариш Путін, да? Тому я все-таки схиляюся до того, що от англосакси, навіть, ну, беремо американців, вони нація переможців. І їм от хлопці України, ну, умовно, український хлопець, який вовтузує російського ведмедя, їм набагато ближче, і вони будуть допомагати. Тому що якби ми знітилися і пішли на попятну, про нас би вже забули і стерли нас з історичної пам'яті. А нація героїв, вона імпонує тим, хто привик перемагати, або хто недавно програв, але завжди перемагав. Так? Тому я дуже розраховую на емоційну складову і на те, що насправді Америка зараз вчиться, насправді, і весь світ військовий вчиться на тому, на нашому досвіді. І оновлює свій багаж військовий. Тобто на зміну там старим хаймарсам прийдуть нові. І це взаємовигідно і нам, і їм. Тому просто мені головне, щоб було ухвалене в більшості серйозних країн політичне рішення, що проєкт «Росія» треба закривати. І тоді питання дуже будуть просто вирішуватися. От як ви казали, що як в політиці можна ж знайти якесь рішення, ну от я думаю, що воно на часі. Тобто, ну це вже просто в повітрі висить, його просто треба оформити в слова і в документи.
Пане Олеже, а ви бачите якісь конкретні критерії цього в тому, що відбувається зараз на зустрічі Великої Двадцятки, у тому, що голосувала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, у тому, що повідомляє комісар з зовнішньої політики Європейського Союзу про те, як ЄС переглядає свої перспективні взаємини із Російською Федерацією? От складається тут набір факторів, що світ вирішує подолати Росію?
Ну, я прихильник того, що це має статися, тому я де завгодно ці моменти побачу. Я про інше хочу сказати, що світ допускає як сценарій і тому починає готуватися. Це не обов'язково, що вони хочуть цього. Буває іноді ситуація, як з Радянським Союзом. Хочеш, не хочеш, а він вже зруйнувався. Тому зараз краще підготуватися. І всі починають потихеньку розуміти, що є сценарій, буде слабка Росія.
Угу.
І це всіх влаштувало б насправді, ну, крім нас, да? Тому що цей колос завжди набирається крові і кидається в першу чергу чомусь саме на Україну. Да? А є сценарій, коли розлітається на шматки. І там питання дуже просте, яке всіх лякає, а воно дійсно просте. У кого залишиться ядерна зброя?
Угу.
Ну, це питання поки що точно відкрите, і принаймні сьогодні ми не знайдемо на нього відповіді, але історія розставить все на свої місця. Дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний був з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV.